Дефіле по бездоріжжю. Івано-франківські дівчата вийшли на променад розбитими дорогами міста. Щоправда, замість елегантного взуття на ногах більшості панянок гумаки. Божий подіум, наче мінне поле. Тут на підборах не те, що манірно не пройдеш, але й взагалі можна залишити їх у ямі.
Гарні дівчата змушені не ходити на каблуках, а, як то кажуть, в чому попало. Тому що в наших, на наших дорогах піти на каблуках – це дійсно випробування, це здатні тільки сильні дівчата.
Місце для неординарного протесту обрали не випадково. Вулиць, які добряче зрешетило ямами, у середмісті не бракує, та шукали саме таку, щоб і жахливою була, і акція рухові не заважала. Остання, до слова, ще й назву від організаторів отримала напрочуд промовисту – досить латати дороги ланяками. Бо переконані, те, чим реабілітовують магістралі, далеко не асфальт.
Влада повинна була би задуматись, що вулиця, по якій проїжджає там до двадцяти машин в день, є розбита вщент і там неможливо проїхати. Які цьому причини? Їхній оцей асфальт, який вони стелять, тримається не більше півтора місяці. Як доказує практика, можу навести один конкретний приклад. Це поворот вулиці Гординського Чорновола. Перед зимою велику яму там заасфальтували. Внаслідок двох тижнів зими, коли перший сніг почав вже топитися, там утворилася така сама, може ще й більша яма.
Після кількахвилинного показового променаду ямами поминальна хода до Білого дому. Тут просто під вікнами чиновників учасники акції звели символічну братську могилу. Нагадування про вщент розбиті дороги збудували із понівечених покришок, бамперів та коліс. Та залишили владі на споглядання. Якщо і це не допоможе, обіцяють організатори протестного дійства, то уже за два тижні проведуть ще одну не менш оригінальну акцію. Однак уже під стінами облавтодору.